Всім привіт! Їдемо на силосовку. Уже силосуємо, наверное, дня чотири. Набили тридцять один прицеп. Отакий у нас прицеп і ще один. Працюємо двома прицепами. До цього тягали одним трактором два прицепа. Ходимо під потоком. Зараз повернемо хобот набік, бо косили коровам. Сьогодні до обіду не впорядковували яму, закривали, возимо вже на кагату на городі. Е, в яму влізло вісімнадцять прицепів. Ще, е, ще плануємо заготовити прицепів п'ятдесят. В принципі, начало було важким. Трактор е, ламався наш е, старенький. Е, та не діло не в старенькому, діло в роботі, багато роботи робить. Ми його прийшлося коробку розбирати, розсипались подшипники в коробці, в промежутці на первічному валу розсипався подшипник. Е, потім два дні ремонтували це, день розібрали, день собрали. Е, півдня покосили, е, вал отбора, лента згоріла, кончилася. Я думав, що вона кончиться, але не так швидко. Е, день поміняв ленту, поки з'їздив, розібрав, з'їздив, купив, приїхав, поставив. Е, нова лента робоча, тормозна стара осталася, там в неї одна шана. Нова робоча лента пече без проблем. На другій передачі ходить. Ходить, максимальна нагрузка на мотор, на комбайн, проходимость більше не дає. Е, за минут за двадцять зараз кос набиваємо прицеп повний з горою. Скоро будемо е, докосувати це поле, переїдемо, там прицепів десять прицепів осталося, переїдемо на друге. Покажу кукурудзу, яка такої ще не було в нас кукурудзи страшної. Соняшники ось скоро вже будуть молотити. Боже, засуха. Дим далі буде.
Нема коли знімати, просто ми вдвох косилися, сьогодні втрьох вийде. Виїхали втрьох, будемо косити, щоб більше набити. Ось другий трактор. Другий трактор, другий Мішаня. вісімдесят два точка два. Новенький у нього. Косимо отаким от образом. вісімдесятий тягає, комбайна косе під потоком. Кукурудза от така не сильно велика. Качанів взагалі фактично відсутствує. Там ізрідка качани, все погоріло. Один рядок. Прицеп набиваємо десь минут за двадцять, півчаса. Ну, двадцять-тридцять хвилин прицеп повен з горою. Отаку от стерню оставляємо, бо то, що вже старіє і мочалочка багато де. Кукурудза стара. Остається оце вже неїстівний корм. Ці мочалки. Це вже той стара кукурудза. Тому косимо повище, щоб менше відходів було. На трактор нагрузка велика. Звісно, димить нормально. Друга передача. А, така кукурузка, маїс. Е, не пам'ятаю який сорт. Силосна. Е, радуємося, що зелена. В принципі, маса. Качанів тут почти нема. Ну, тут такі. Отак от виглядають качанчики. Те, що ізрідка попадається. Е, людей взагалі є, що вже погоріло давним-давно. І качанів взагалі немає. Тут хоч радує, хоч що вона. Ну, це якийсь ще більш-менш похоже щось. А так то все немає. Ну тут ще густо посіяно. сім насінин на метр я посіяв. Думав, що буде буде щось. <laughs> Нічого немає. Може я би посіяв п'ять, там чотири з половиною, то було б краще. А так от такі качанчики. На силос теж нужні, але, але немає. Зелена маса є, слава Богу, не згоріло дуже швидко. Дало.
Гон тут пів, пів кілометра по кругу ходимо, тут вже залишилося десять прицепів десь добить. І перейдемо на друге поле. Всього у нас десь ще двадцять прицепів треба набити. І шабаш заготовимо. Дай Бог, щоб не ламалися. І буде все добре. Отакий ось трактор. Трактор Міші. Той, що зараз поїхав під потоком. І той, і це його. Прицеп цей наш. вісімсот дев'яносто другий. Дві з лишнім тисячі моточасов на ньому. Непогано доволі виглядає. Прицеп наш. Покліте. Тонн п'ять шість. Та шість точно в прицепі є, бо ресори пошти лягають в отбойники. До шести тонн, я думаю, зелені по-любому дає. От таке от силосовка. Ось о, заходять в рядки. Видно трактор, як напрягається. Пережовувати важко. дванадцять ножів молоте. Зад Міша забиває, потім потроху-потроху переходить наперед. Регулює сам. Десь два, два з половиною кола і повен прицеп.
Ось вже добиваємо прицеп. Зараз будемо мінятися. Тут от така от маса зелененька більш-менш. От так б'ємо. Зараз передок вже добиваємо. І все чітко. І поїхав Мішаня. Потім я під'їжджаю, йдемо далі. Під поток. А якщо тягати за е, комбайном, дуже важко тракторові. І так важко, а тоді довше і важче. Нагрузка більша на навіску, опуска комбайна. А так в самий раз. Получається. На комбайні конкрекер, насіння перемелював, було б, аби воно було. А так його отсутствие. Маса якась трохи менша пішла, листочки випльовує. Під'їжджаємо. Мій, моя черга. Мішаня погнав. Трохи неудобно, правда. Нічого.
Ох, привіт, народ. Набив очередний прицеп. Це тут розкосював ту сторону. Тягав за собою тільки що. Два прицепа набив, а це жду, поки Мішаня приїде. Притягне прицеп. Воно вже набили скільки, сорок, сорок шість за цим прицепів. Ще чотири і шабаш. Такий стан має комбайн, в принципі. З комбайном все добре. От працював, от пік. Трошки дощів. Дощик у нас був. Одна тільки момент. Тут а, трошки протерло в прошлый год. В кінці силосовки. Розривало трошки барабан, там тріщина йде. Цей рік теж.
Нічого, вже доб'є, завариться. Трохи викидає пучечки траву силосу. Таке викидає з нього. Не страшно. Ось і кукурузка. Маїс Дніпро посіяна п'ять штук на метр. Не знаю, який гібрид. Півтори тисячі стояв мішок. В принципі, це дуже гарно. По цьому рокові. Качан, звісно, не виповнений, але як не на тому полі, де було сім насінин, то там взагалі не було качанів почти, а тут якісь будуть кукурузки, щось сипне. На тій стороні воно посіяно, досівав сім насінин. Обратно цей же ж гібрид. І е, тут хуже, звісно, сім насінин. Не, не будемо, мабуть, сіяти на силос. п'ять на силос, три з половиною насінини, чотири на зерно, блін, по нашим рокам засушливим. Тут ось немає качана. Тут якийсь маленький, тут маленький, тут немає. Немає, немає. Ну, сім, сім штук на метр є сім штук на метр. Не хватає вологу, вона і тим посохла, згоріла, вже листя опустила, там воно яка зелена стоїть. Гарно. Скосимо цю сторону, доб'ємо. Може, трохи продамо. Люди питали. А це останеться на зерно. Правда, сохнуть буде, мабуть, довго. Людей є погоріла вже зовсім, а тут качанчики все є. Ну все. Рідкий, ну насіння якесь буде. Або все. Такі рідко, але. Фух, силосовка починалася, звісно, важко. Цей рік день покосили, півдня покосили, коробка розсипалась. Правда, давно не, не ремонтували. Потім два дня не косили, <clears throat> ремонтір, ремонтував. <clears throat> Через півдня покосили, вал отбора, лента здохла. Ну, вже зносилася, звісно. Думав, що подовше погода. Потім ленту зробили, все вже настроїлося, слава Богу.
Добиваємо крило. Отпало, репнув кронштейн та зняв його, щоб не торготіло. Вже добиті. Тоді на ремонт ставай такий мелкий носальник потік. Може, подшипник треба поміняти. Колесо все в тапові. З топлівної стяги воно побігло, треба топлівну зняти, відвести. Неприятно. А так працюємо. Слава Богу, закінчуємо.